Давай.
Привіт! Ми їдемо в гори подивитись там замок. Чи що там. Буде великий замок, мені цікаво, що там в замку буде. Лицарі чи ні не буде.
Дивись, які гори великі, а?
Вон десь там те місто.
Ого. Папа, там десь. Ти там був замок, да?
Да, і он на горі, дивись, який там попереду теж замок.
Да. Я не бачу.
Вон в те місто ми їдемо, да?
О, попереду, бач, дивись? Попереду який замок вгорі. Нічого.
А, да, бачу.
І дивись, тут площадочка прямо посеред траси. Зупиняйся, пограйся, називається.
Зупиняйся на ту площадку і пограйся там. Можна погратися, де там траса.
Бачите, яка гарна природа. Там якесь озеро десь далеко видно. Ти бачиш, як гарно, Дімон?
Да. Даже з висоти буде видно все-все.
Бачиш, яка дорога в нас.
Це він.
Ми в той замок їдемо.
Да. Дивіться, Дімас приїхав, які тут гори. А ну пішли подивимося. Тут замок, да?
Вон там замок.
А ну давай руку вставай тут на камінь. Ого, який камінь великий. Стій.
Не треба.
Який вид. А ото замок, ми зараз отой замок, да, підемо? Там подивимося, там ми знімали якийсь фільм, чи «Ігра престолів», чи ще щось. Іди там. Обережно. А, фільм «Царство небесне», а не «Ігра престолів». Це ми трошки переплутали.
Давай сюди.
Стій, а ну стій отак, стій. Помахай мені ручкою, помахай. О, Дімас. Який замок тут, да?
Да, я лучше.
Великий, класний. Дімас знаходиться в замку, подивіться, які там красоти. Тобі подобається?
Да.
Дуже круто тут, да?
Да.
Тут дуже круто.
Мене биють по щиту.
Що ти, рицарь? А ну пішли подивимося. О, дивись, які сходинки. Пішли наверх. Пішли наверх.
Там можуть бути лицарі.
Рицарі можуть. Піднімайся наверх туди. Ого.
Я хочу.
Дивись, яка скеля справа, бачив?
О, там нема, колиші нема.
Нема.
Пішли заходимо.
Заходимо сюди всередину, подивимося.
Там нема лицаря.
Тут, мабуть, лежить мумія рицаря.
Покажи мені.
Мумія рицаря.
Дай відкрию.
Дивись, щоб звідти там не вилізла.
Мам, а там не буде?
Не знаю, мумія.
Не знаю, відкрийте. Ану, відкривається?
Вона не відкривається.
Ні, воно не відкривається.
Нема. Тут теж. Тут теж.
Нічого собі, дивись, яка скеля, прям побудований в скелі. Ось дивись, каміння, скеля.
О, дивись, там, дивись, що там.
Бачиш, дивись. Скеля.
Подивись.
А що там, ану, подойди, подивись.
Це балкон. Це балкон.
Ану, подивися з балкону.
Ого. Це...
Ого. Як тут високо, як тут високо.
О!
Дивись, а тут аж стріляли з лука з цього балкону. Ти знаєш, коли нападали на цей замок, то люди стріляли з луку з цього балкону, знаєш?
Стріляли отуди.
Да. Да, пішли. Оце дивися, Дім, тут от в підземелля вхід. Я тобі покажу, хто погано себе вів, тих закривали в підземелля, бачиш? Бачиш, в підземелля закривали. Куди цей ход веде? Ану пішли подивимося. Рицар в окулярах, пішли. Ого.
Там щось може бути.
Нічого собі, ану пішли.
Там може бути сходинки там.
Сходинки. О.
Яка вона нагла, вона навіть не улітає.
Що це? Не бий, ти що?
Що, Дім?
Вона не лякається нічого.
Пташечка, вона бідна. Вона поранила крило, вона не може додому полетіти.
Ох, така моя поглад.
Може, погладимо її? Ой, вона улетіла. Все. Підійди, подивись. Ого. А ну я подивлюсь, там може золото.
А там що? А там?
О, я думав, щось. Фу, хтось схватив мене так за руку.
Ану, піди подивися, що там за дверима.
А це що? Це пісюари у них такі? Чи що це?
Мабуть, туалет древній.
Туалети. Так.
Да, Дімон, бачив? Я не знаю, мабуть, туалет древній.
Ну, я думаю, пісюари у них.
Ха-ха, Діма, ну не гарно. Пішли подивимося, що там таке.
А ну йди, ти ж з мечом, ти перший повинен піти. На розвідку, давай, подивися, що там. Ану загляни туди. О, що там? Нічого собі.
Там нікого нема. Тут королева була.
Королева там була?
Да.
Нічого, там ліжко королеви, мабуть. Нічого, яка перина у неї. Матрас ортопедичний. Да?
Тут що?
Тут, не знаю, катакомби якісь. Що тут в кінці?
Он Там всі. Ось.
Тут є прохід, а ну. Ой-ой!
І заходить.
Я боюсь замкнутих простору. Випустіть мене! Це тут.
Ми бутилки!
Ми в дирки! На нас нападають рицарі. Він захищає замок. Так.
Дивись, кидають мертві.
А так. Дімон, що тут? Прохід кудись, а ну пішли. Прямо подивимося, що там. А ну пішли прямо подивимося, що там.
Вон там.
Прямо пішли, давай, ні, отуди. О, який вид, подивися. Бачив? Дивись, якийсь прохід таємний. Давай руку пішли. Стоп. А ну що тут? Заходь. Ух ти, нічого собі.
А там що пішли?
Це, а ну пішли подивимося. Пішли. Давай, я тобі допоможу.
Папа.
Ого.
Тут.
Нічого собі. Вау. Ого. Що це таке?
А там ще тут.
Ти бачив? Ще сходинки? А ну пішли. Вище. Давай. Ого, ми ще вище йдемо. Може, ми на самий дах вийдемо?
Воду.
Стій, стій, стій. Вау. А ну ні.
Ей, привіт, Саш! Отам вхід там!
Нічого собі. Ми піднялись. Ти бачив? А ну йди до мене.
Іди там, там, на ступеньках, там, там і тут, біля балконі.
Пішли сюди. Від мене не тікай.
Отут, тут, тут саме.
Ого. Давай підивимося.
Мені цікаво.
Що тут ще цікаво? А що тут? Якийсь вхід. Ого. Що це таке? Тут вогнище, мабуть, палили.
Папа, а тут що?
Ого, труба яка.
Папа,
Там амбразура.
а там стріляли з лука, да?
Ну, колись з лука стрибляли там, да?
Стріляли, отак стояв.
Дивись, яка там висота, ти бачиш? З лука, коли нападали на замок, тут стріляли.
Отуди.
Да. Підійдіть до короля.
Я хочу посвятити вас в рицарі. Посвячую вас в рицарі. Служіть добру. Це ваш меч тримайте і це ваш щит тримайте.
Дякую.
Захищайте людей.
Тут ще.
Пішли, подивимося.
Тут
Що тут? А тут нічого й нема.
нічого не цікаво.
Ого, бач, тут горіли щось. Башня якась. Тут, може, вогнище розпалювали. Може, шашлики тут смажили? Баранчика.
Да.
Ні?
Можна.
Може.
Мы сегодня будем в замке. Если вам понравилось видео, ставь лайк, подпишись на канал. Всем пока!